Дорогі наші кролевчани, у цьому році минуло сто двадцять років вашому земляку, батьку українського гумору Остапу Вишні. От я чую, ви знаєте. Остапу Вишні Павлу Михайловичу Губенку. У нього велика збірка гумористичних творів, і серед них чималенько мисливських і рибальських усмішок. От була цікава плеяда. І Максим Рильський, і Андрій Малишко, і Володимир Сосюра, і Павло Михайлович разом з ними. Це була така прекрасна компанія, яка дуже любила природу. Дуже така цікава. Ну і із пера, з-під пера Остапа Вишні вийшло, я ж кажу, чимало таких прекрасних усмішок. І я пропоную вашій увазі одну із мисливських усмішок Остапа Вишні «Дикий кабан або вепр». От чого воно так? Коли говорять «дикий кабан», так не страшно. А як вепр, о, вже й мороз ніби поза спиною, і волосся на голові ворушитись почина. Воно, мабуть, саме слово вепр страшнувате. Якесь таке ніби з великими іклами і погрозливо хрокає. Вепр. Найстрашніший дикий кабан – одинець. Це запеклий кнур, індивідуаліст, старий, досвідчений кнуряка, що прибивається до табуна тільки тоді, коли свині весілля справляють. Він тоді своїми іклами розганяє кнурців парубків, усі його рушниками перев'язують. А він сидить, хрокає й чавкає, як колись пан поміщик на весіллі у своїх кріпаків, і йому, як кнурові поміщикові, належить право першої ночі. Дикі кнури, одинці, що звуться за свої величезні страшні ікла сікачами, вигодовуються на справжнє страховидло, сильне та люте. Собак вони своїми іклами одним ударом січуть на півстроганов.
А охотник, як побачить сікача, зразу бере на мушку або дуба, або грушу і сидить там тихий, як горличка, а потім уже всім і розповідає після четвертої стопки. Сікача вчора стріляв. Іду, знаєте, очеретом. Коли слышу, що сопе. Дивлюсь, а воно як гора. Я зразу думав, що то паровоз обтікає у форми. Зійшов з рейок і болотом котить. Придивився, а вона сікач. Ну, я не розсіряв. В лівому стволі у мене жакан. Я його в лоб. Я я. Він тільки головою покрутив. Куля отскочила і недалечко від мене впала. Тільки трохи сплющилась. Я не розгубив. Я коли взагалі розгубив, скажи? Ну скажи, а? Да, я не розгубився. Та за фінку Та до нього! Розмахуюсь, а він мені каже, злазьте, каже, дядьку, з дуба, чого це ви туди залізли? Фу, стой, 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 стой. Що ти буровий? Хто каже? З якого дуба? Не переберечай! Я за спинкою вдарив я під лівою пахву. Якраз проти серця. Кричу, попався, кричу, вепр! Не з таких, кричу, щоб сикачей боятись. То на нього верхи, сів верхи і держусь за гілку. А він мені знов, та злазьте, дядьку, кабану Пилипу в балку побіг. А я йому що? Злізай, каже, не злізу. Доки не рішу тебе тут на місці. А він тут уже підходить хазяйка. Може б, каже, ви, Стратоне Стратилатовичу, прилягли трохи. Не злізу! Кричить Стратон Стратилатович, потім уже беруть його під руки, кладуть на канапу, а він і на канапі ще добиває сікача. Не злізу, кричить, доки не рішу. І так таки ніхто й не довідав, чи зліз Стратон Стратилатович із страшного вепря сікача, чи й досі держиться за гілку.